Саме в цій камері розпочинається вирощування грибів. Вітаю! Я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. І сьогодні ми поговоримо про королівський гриб ерінгі. Ерінгі. Переважна більшість з нас знає цей гриб саме під такою назвою. Але не всі знають, що інша назва цього гриба – глива королівська. Мало хто знає, що він відноситься до того ж самого роду, що і всім добре нам знайома глива. Чому ж глива королівська? Насамперед через смакові властивості. Як на мій смак, це найсмачніший гриб з усіх, власне, культивованих грибів. Якщо інші види грибів насамперед цінуються за лікарські властивості, такі як шиїтаке, ганодерма та інші, то саме неперевершений смак цієї гливи, цих ерінгів, робить цю назву королівською. Вид є не лише смачним, але й насправді корисним, тому що також є лікарські властивості, наприклад, левістатин, який також має певні бактерицидні властивості, певні властивості, що характеризують руйнування холестеринових бляшок, тобто для покращення саме діяльності кровоносної системи. Ну і як всі види грибів характеризуються саме імунопротекторними властивостями. Ще одною цікавою властивостю цього гриба, що на відміну від інших, які вирощуються в штучних умовах на тирсі, на деревині, цей гриб в природних умовах росте на трав'янистих багаторічних кущах родини зонтичні, наприклад, такі як ферула. І саме в степових районах, в тому числі і України, такий гриб ми можемо зустріти. Гриб саме характерний для європейського континенту, для Європи, але це південні країни, це степові регіони, тому що ще одна назва цього гриба – глива степова, ще одна цікава назва. В деяких країнах він навіть внесений у Червону книгу. Гриб характеризується такою ніжною, неповторною м'якоттю, смаком м'якоті. І також, як і багато культивованих грибів, також можна вживати в сирому вигляді і, відповідно, також має дуже такі цікаві смакові властивості. Ще однією цікавою характеристикою саме конкретно цього виду гриба є те, що він накопичує екзистенціальні, тобто незамінні, дуже корисні мікроелементи. Тому розроблені технології, коли такі унікальні мікроелементи, припустимо, як селен, актуальність якого саме для харчування з кожним роком стає все більшою, вводиться такий елемент в субстрат, в результаті чого він накопичується саме в цьому грибові і може використовуватись оцей гриб, цей ерінгі, як саме функціональний елемент для поповнення цими дефіцитними мікроелементами. Також для цього гриба характерно, що з нього роблять, як не дивно, але з гриба роблять борошно, так зване грибне борошно, коли гриб дрібно перемелюють і можна використовувати для додавання до перших страв, навіть до хлібобулочних виробів і тому подібне. Якщо ж його відновити, тобто розмочити в молоці знову, то він набуває вже таких характерних грибних властивостей смаку і може використовуватись для додавання або навіть для виготовлення котлет, ковбас і тому подібне. Тобто дуже гарний замінник саме м'яса для веганів, для вегетаріанців, для тих, хто в певний період там не вживає м'яса. І за смаком, повірте мені, що досить близький, дуже нагадує саме м'ясні продукти. Як я вже говорив, це глива, тобто плевротус, а спробуємо, наскільки він за смаком відрізняється від звичної нам гливи звичайної сірої гливи. Справді, смак дуже відрізняється, набагато приємніший, набагато насиченіший. І якраз глива степова, королівська, вона ближче вже за смаком до лісових грибів, ніж до звичних нам культивованих глив чи печериць. Вирощування цього гриба, можна говорити, відрізняється кардинально від вирощування гливи звичайної, але має й деякі спільні риси. Що стосується кардинальних відмінностей, це те, що гриб росте не на соломі, а росте на тирсі. Тирса будь-яких листяних порід підходить. Найкраще це тверді породи, вільха, дуже гарний дає як смак, так і дуже гарно розвивається міцелій на цьому виді гриба. І міцелій розвивається відносно швидко, тобто буквально за двадцять днів ми можемо бачити, як такий блок уже повністю обростає міцелієм і, власне, готовий до плодоношення, готовий до утворення плодових тіл.
Ще одною характерною особливістю, саме що стосується приготування субстрату, що гриб набагато вимогливіший від інших до вмісту азоту. Тобто, якщо для інших грибів той же самий шиїтаке, це там біля одного відсотка азоту, то тут вдвічі більше. Відповідно, до таких субстратів обов'язково додавати велику кількість азотовмісних речовин, зернових висівок, там, припустимо, відходів від вирощування сої і інших елементів, які містять велику кількість азоту. Ну і необхідне термічне знезараження, термічна підготовка, тобто безпосередньо або автоклавування, або при високій температурі сто градусів пастеризація. Але класична технологія – це саме стерильна технологія на автоклавованих субстратах, в поліпропіленових пакетах відбувається таке вирощування. Після того, як міцелій обріз повністю субстрат, створюються умови для початку плодоношення, для індукції плодоношення, так зване започаткування саме примордіїв, плодових тіл. Для цього, як і для переважної більшості грибів, знижується температура, підвищується вентиляція, тобто для зменшення концентрації вуглекислого газу, і освітлення, як і інші види, він потребує невеликого освітлення, сто-двісті люкс протягом восьми годин. В іншому випадку плодові тіла утворюються, але вони не набувають характерного саме вигляду для цих видів грибів, а таку нагадують морську капусту, тобто обов'язкове освітлення. Ще однією такою особливістю саме цього гриба є те, що він дає лише одну хвилю. Якщо всі гриби ми вирощуємо дві-три хвилі, і навіть шиїтаки можна говорити про п'ять хвиль, то для цього гриба характерна лише одна хвиля, тобто дуже короткий цикл плодоношення. Але за одну хвилю він дає до, з одного кілограма до п'ятисот грам грибів. Тобто продуктивність, саме урожайність не нижча, ніж інших видів. Причому є така особливість для цього гриба, що видаляють примордії, тобто зачатки плодових тіл, залишаючи два-три найпотужніших, і отримуємо відповідно два-три великі гриби. Маса одного плодового тіла може сягати триста грамів. Тобто насправді такий велетень серед грибів, які ми можемо вирощувати в штучних умовах. А зараз я покажу вам, в яких умовах готують субстрат саме для цього виду гриба.
Доброго дня, Дмитре.
Доброго дня!
З нами Дмитро, засновник компанії «Царство грибів», підприємство, на якому ми зараз знаходимося. Дмитре, а от розкажіть, з чого розпочинається життя грибів на вашому виробництві?
Розпочинається воно у формі живої культури гриба, що зберігається на чашці Петрі. Зберігаємо ми його у холодильнику при температурі не вище, ніж чотири градуси Цельсію. Наступним етапом є виробництво посівного матеріалу на стерилізованому зерні. Тобто оце стерилізоване зерно ми використовуємо як носій гриба. В асептичних умовах ми вносимо культуру гриба у стерилізоване зерно. Після повного обростання грибом цього зерна ми його використовуємо як посівний матеріал.
А яке зерно найкраще використовувати для приготування міцелію?
Насправді це не має великого значення, але ми використовуємо жито, ячмінь, декілька різних видів.
А коли міцелій вже готовий, яка подальша процедура вирощування грибів?
Далі, коли міцелій готовий, ми вносимо його у стерилізований субстрат, основою якого є відходи деревообробки та зернообробки. Тут ви можете бачити, як з зернини міцелію вже росте культура гриба, яка потім повністю засвоїть субстрат, і через сорок днів від посіву ми будемо мати отакий повністю білий обросший блок, який готовий до плодоношення. Вирощування екзотичних лікарських їстівних грибів – це захоплюючий процес, який ви можете втілити вдома. Для цього вам потрібно пластиковий бокс із декількома отворами, які треба закрити ватою або синтепоном. Крім цього, вам знадобиться компресор, аератор. Аератор розміщуємо на дні ємності. Беремо самий звичайний керамзит. Він буде виконувати роль дренажу. Висипаємо його на дно ємності, вирівнюємо. Далі нам треба залити воду так, щоб рівень води був трошки нижчий від рівня керамзиту.
Воду ми заливаємо для того, щоб створити у боксі необхідну вологість. Вологість має бути на рівні дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків. Під'єднуємо звичайний акваріумний компресор до аератора. Таким чином, аератор буде пропускати повітря через шар води, насичуючи його вологою. Далі ми маємо розмістити у боксі наші блоки. З цих надрізів згодом будуть рости наші гриби.
А після того, як гриби відплодоносили, як ви використовуєте цей субстрат на своєму виробництві?
Цей субстрат є цінним біологічним матеріалом. Його можна використовувати для годівлі хробаків, слимаків. Він чудово підходить як добриво на присадибні ділянки.
Дмитре, тобто це приміщення ми можемо назвати своєрідним інкубатором грибів, де відбувається, власне, інкубація і потім уже вирощування відбувається в інших приміщеннях.
Саме так, це стадія інкубації, це стадія, коли гриб засвоює стерильний субстрат. І після того, як він повністю його засвоїв, блок готовий до плодоношення.
Дмитре, дуже дякую за цікаву інформацію.
Прошу.
Переконаний, для наших глядачів вона була пізнавальною і корисною. Тож споживайте ці неперевершені ерінги, смак яких вас точно не залишить байдужим. І долучайтеся до наших подорожей в царство грибів.